Вітаю всіх глядачів мого каналу. Кінець січня. От поки що в Запоріжжі отакі от мінусові температури, отакі от сугроби снігу. Вчора ще трошечки нам тут припорошило ще сніжку. Температура мінус 10 в день, вночі трошечки більше, відчувається дуже холодно. <laughs> От, в кімнатах у нас, як і було, в принципі, холодно, 15 градусів. Ну, значить, електрику нам подають по графіку. 5 годин нема світла, 3 години є світло. Трошечки виходимо на вулицю для того, щоб щось поробити, там то сніг прибирати, то ще якісь там порядки понаводити. Я хожу по саду і дивлюся, планую, що мені обрізати. Уже дуже хочеться мені обрізати дерева, дорізати гортензію, волотисту деревовидну, яку я ще не встигла. І сьогодні от хочу вам розповісти про терміни обрізки волотистої гортензії. Деяку гортензію я ще не обрізала. Ну, от зараз пройдемо до гортензії, яку я ще не обрізала. От це у мене тут от сугробики. Один сугробик, другий, отут от третій, в цю сторону отут. А там тут теж <laughs> гортензія, але це обрізана. А оці сугроби, от раз, два, три, чотири, це низькорослі сорти, зовсім низькорослі. І оця от велика гортензія, ну я її не живцюю, тому я її не спішу ніколи обрізати, ну, в смислі, першою. Я її обрізаю до початку сокоруху. І от сьогодні, так як я вам розповідаю про терміни обрізки волотистої гортензії, то і хочу на це саме і наголосити, що волотисту гортензію треба обрізати до початку сокоруху. Ну, зараз ще мінусові температури на вулиці, але, значить, коли буде там, ну, в принципі, мінус 3 температура, то вже можна починати, але, ну, куди нам спішити. Я люблю обрізати гортензію, коли, знаєте, от вночі ще є мінус, от, а вдень там 0, плюс 1, от в таку температуру. Да? І основна умова – це не повинно бути снігу, не повинно бути дощу. Для того, щоб у гортензії оці вершечки були Ну, скоріше присихали. Я їх ніколи не те саме, нічим не замазую. Колись я замазувала, коли вони у мене були маленькі і мало тих кущів було, але зараз вже дуже багато, от, тому не замазую. От зараз підійду. Оці три гортензії, от це раз, два і три, я вам показувала, знімала на YouTube-каналі їх обрізку і показувала. Дивіться, бачите, ці гортензії я встигла обрізати до отакого снігу. А потім, виходить, ну, в общем, за 2 дня я їх пообрізала. Ну, тобто, оце висота, це вже вони стоять в обрізаному стані. Значить, потім, виходить, за 2 дні я обрізала, ті, що встигла, ті встигла. Ну, я ж не думала, що такий буде сніг. <laughs> Такий сніг в Запоріжжі, це взагалі, я не знаю, вже років 5 ми точно не бачили такого снігу. От дивіться, який тут от сугроби, тут в мене полуниця. <laughs> Тут засипана в мене полуниця. І отак от сугроби, вони, в принципі, отак от і стоять. Тобто, ну, це я вам казала, чого я так рано її обрізаю. Тобто, як вам сказати, термін обрізки до сокоруху, да? Але коли ви будете обрізати, або ви будете обрізати в січні, можна обрізати там при, ну, якихось там температурах, якщо вам треба. Я її обрізала для того, щоб мати можливість працювати з цим матеріалом, да, коли я обрізаю. Ну, я не думала, звісно, що такий буде сніг і що я не зайду в сад <laughs> із-за тих сугробів. Ну, от якась чуйка спрацювала і зробила. Ну, я там ще експеримент один провела, як її вкорінювати, дерев'яний живець. Якщо щось вийде, то я розповім. Дуже не люблю, коли, знаєте, на YouTube-каналах показують, от я посадив там і так далі, а що з нього буде, да? Тобто тут ти там посадив, а далі що? А далі воно у тебе пропало, а ти людям взяв і показав, що ти його посадив. Отут, бачите, як <laughs> все це те саме. Під снігом. Тому я вже вам покажу тоді, коли щось вийде. Отут у мене взагалі салат, я не знаю, яка тут висота, ну, більше полуметра точно, то що теплиця ця, верніше, той парнічок, він десь метр був висотою. Ну, щоб на пів метра його закидало. Ну, я там розкопувала, дивилася, що салат, в принципі, нормально. Тобто він осінню зійшов і отак от, в принципі, нормально там сидить. Ну, давайте ще зараз до горщиків підійдемо, я вам їх покажу. Ось так стоять мої горщики.
От, ці горщики 40-60 літрів, я вам їх уже показувала неодноразово минулого року. Ну, сніг сюди нанесло просто. Отут дорожку ми, бачите, от почистили, а сюди отак от сніг як нанесло тоді, коли закидувала, от бачите, які кучугури тут стоять. Ну, то, правда, не такий, то там ну, накриті рослини, тут теж, але от бачите, скільки снігу. Тобто і в Запоріжжі навіть нам цього року дуже-дуже повезло. І оці... Ой, ну, бачите, знову якісь постріли. Коротше, ніяк не, ну, до цього неможливо звикнути. О, все, собака злякалася вже. Те саме, вчора, до речі, вже так, я, чесно говоря, устала від цих пострілів, від цього РСЗВ, від цих шахедів, від цього відключення світла, коли ну, 5 годин нема світла, 3 години є, знову 5 годин нема, знову 3 години є. Ну, коротше, не спиш, чекаєш там, коли включать ту електрику. Ой, коротше, в теплиці треба слідкувати і так далі. Ну, коротше говоря, дуже-дуже щось я втомилася від цієї напруги. Ну, а така зима. Зима просто причудова, якби це не війна, то, ну, просто причудова зима. От, і те саме, поїхали з чоловіком на наш остров Хортицю, і там ну, діти, знаєте, на санках катаються, був вихідний день, і люди з дітьми на санках катаються, ну, подалі від міста. От, і, в принципі, так, знаєте, хоч спокійно походили, трошечки там 2 часика погуляли, і то я трошечки вже заспокоїлася. Так, ну давайте, значить, оці, значить, горщики 40-60 літрів, от вони так стоять, значить, снігом припорошила їх. Це низькорослий сорт Граубрекер, от нічого я ще йому не обрізала, ну я і не встигла тоді, і те саме, ну я ж кажу, що 2 дня, я просто знала, що іде холод, і швидко-швидко все різала. Так, оце, бачите, оце обрізано. Тут от обрізані всі, ну, коротше, от це обрізані вже. Оце тут обрізані, оцю я залишила, щоб вам показати обрізку в горщиках. Тоді почекаємо, коли стане хоч трошечки температура у нас потепліше, і тоді будемо обрізати. Тобто от чекаємо температуру. А, і оцю я вам покажу ще, як буду обрізати. Тут обрізана, це штамп. Оце Magical Sweet Summer, отакий от штамп, це з бруньки. Бачите, більше чим мій товщина, чим мій палець. Це з бруньки. В минулому році я виростила такий штамп. Це Полістара Філія. Я в минулому році показувала, що я з нею придумала, як її обрізати.
Які красиві букети були квітів в горщиках получилися. Ну, не дуже я любила до минулого року цей сорт, ну, тільки тому, що він якось, ну, неефектно у мене квіт. Але от те, що я придумала з ним зробити, я залюбки показую, всім розповідаю. І в цьому році продовжу свої експерименти. І от залишила його теж для того, щоб вам показати, що я буду далі з ним робити. Так що будемо робити красиву зачіску для Полістара Філії. <laughs> Так, ну що, в общем, чекаємо, коли буде плюсова, ну не те, що плюсова температура, а там 0, мінус 1, ну тут така некомфортна температура, але коли 0, плюс 1, от, оце ріжемо. От, обрізаємо гортензії, обрізаємо дерева. Я от вже дивлюся, бачите, у мене тут от сад, вже дивлюся, що мені тут обрізати. Тобто всі ліани, всі там троянди, всі дерева, я всі обрізаю до початку сокоруху. І те ж саме з гортензіями. Так що отакі от справи. Ну, просто якщо ви плануєте приїхати там на дачу або в ваші сади, уже коли там волочити землю, да, або копати, або волочити землю, то вже буде пізно. Тобто треба раніше обрізати їх, раніше приїхати спеціально на ваші дачі, от, ваші садочки і раніше обрізати. Ну, наприклад, персик же ж можна обрізати і вже в травні, да, коли там уже розовий бутон. Але от яблуні, там, ну, в общем, основні дерева я обрізаю до початку сокоруху. Те ж саме золоте правило для гортензій. Але не тоді, коли дуже великий мороз. Тобто чекаємо на потепління і будемо обрізати. Ну, а тут, звісно ж, якщо так постучати, <laughs> бачите, тут таке замерше, що все. Не знаю, коли воно тепер відмерзнеться. От. Ну, все, гарного вам дня. Бачите, яке сонечко, але такий вітрюган сьогодні взагалі. От, мерзнуть руки, <laughs> от, працювати поки що зарано. До побачення. Всього вам гарного.